Чи можна оформити відстрочку, якщо перебуваєш у розшуку? Багато хто вважає, що якщо вже перебуваєш у розшуку, то відстрочку оформити не вийде. І в такому випадку людей одразу мобілізують та направляють у піхоту. Тому люди, що мають розшук, сидять вдома, навіть маючи право на відстрочку. Насправді можна оформити відстрочку, якщо ви в розшуку, але це залежить від типу відстрочки. Якщо ваша відстрочка проходить через резерв, тоді так можна оформити її, незважаючи на наявність розшуку в системі. Це вже перевірено неодноразово. Проте, якщо ваша відстрочка не може бути оформлена через Резерв Плюс, то вам необхідно особисто звернутися до Т Ц К. Але і в такому випадку вас не мобілізують одразу. У цьому випадку Т Ц К не оформить відстрочку, поки ви не сплатите штраф і не надасте квитанцію про погашення цього штрафу. По нашим клієнтам ми попередньо поштою подаємо документи на право на відстрочку, і вже потім людина йде оплачувати штраф. Отже, якщо можливо оформити відстрочку через Резерв Плюс, робіть це, відстрочка буде надана. Якщо ні, йдіть до Т Ц К, але попередньо проконсультуйтеся з юристом, щоб відстрочка вам була на сто відсотків надана і вас не мобілізували.